Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо десерт по книзі рецептів тисяча дев'ятсот тринадцятого року, який називається Вершківка. Для початку я взяла пачку желатину і розчинила в двадцяти мілілітрах води. Далі вони ставлять його на плиту, а я взяла в мікрохвильовку, щоб розчинився желатин. І додала одну чарку червоного сухого вина. В мене тут п'ятдесят мілілітрів його. І додаю сто сімдесят грам цукру. Все змішую і знову в мікрохвильовку, поки не розчиниться цукор. Ось такої консистенції у мене вийшла рідина. І я її вже поставила остигати. Далі беру дві склянки жирних вершків. Вони у мене тридцять три відсотки жирності. Звертайте увагу, беріть перевірене, взяла невідомого виробника, і вони в мене не збилися, поки не вкинула один пакетик згущувача для сметани. Повинні збитися до густо, густих піків. І тепер, коли вже вони збилися, по одній столовій ложці додаю вже в загущуючу охолоджену масу з желатином. Ось так, по одній ложці і гарно змішую. Е, вимісилася повністю, додаю слідуючу порцію. І так, поки не закінчаться вершки. І для цього потрібно приготувати форму, в яку ви будете заливати її. Я візьму просто скляну круглу форму і по рецепту ставили на лід. А я, звичайно, поставлю в холодильник. Виливаю все, що ми змішали, і на дві години в холодильник. Ось такий у нас виріб, десерт вийшов. І я зараз його буду різати на порційні шматочки. По бажанню я вирішила, що я буду так. На вигляд дуже нагадує цукерки пташине молоко. Ось такими шматками порізала.
Посмакувала я страву, і що я хочу вам сказати. На мій смак вона занадто жирна і солодка. Але хто полюбляє тірамісу, сметанники, то вам сподобається.
Обов'язково спробуйте, чекаю коментарів від вас і до зустрічі!